Привіт-привіт! Розпочинаю прямий ефір. Так. Сьогодні, що значить тема планування? Все нібито йде по плану. Привіт, привіт! От сьогодні у мене не було незапланованих технічних моментів. Тому рада всіх бачити, рада, хто приєднався. Триває повітряна тривога в Україні по всій. Сподіваюсь, всі в укритті, хто в безпеці, хто має доступ до інтернету, підключайте, поговоримо, відволічемось від сумних новин, і все буде добре. Як мене чути? Якщо добре, ставте мені плюсики, будьте добрі. Хотіла розказати про себе, але наразі, Танюша, ти і так знаєш про мене все. Так, будемо чекати трошечки. О, Галина, добрий день, рада, що ви приєднались. Привіт, привіт, привіт. Дівчата, ви взагалі активні, чудові, сплановані. Але все рівно я представлюсь тоді, раз нас уже троє учасників. Сподіваюся, що до кінця ефіру буде більше. Не знаю, може, час такий, от в суботу, субота, неділя активніше. От, до речі, запущу голосування, коли краще проводити ефіри. Запис все одно буде, так що всі зможуть передивитись в запису. І мене звати Irina Rilyak, я сертифіцирований коуч IPAC, членкиня, таке дивний український термін, але він все рівно краще, ніж російський член. <laughs> О, членкиня Міжнародної асоціації бізнес-тренерів та коучів IPAC, аудитор, бізнес-тренер, Фах фінанси, інвестиції, менеджмент і планування. Партнер Big Money в регіоні Закарпаття і власник компанії «Бізнес-партнер». Вот. Сьогодні ми говоримо про планування. Що таке планування? У мене перше питання – важливість планування. Чи потрібно планувати? Так от, да, тому що це зараз питання <clears throat> задають дуже часто, тому що зараз сучасний світ, він світ невизначений, він нестабільний, дуже хрупкий, нелінейний. І люди, от зараз я закінчую марафон «Шлях до успіху або все неможливо». І от наразі от всі учасниці якраз от таке питання, що от не варто планувати, тому що плани не здійснюються, все не здійснюється. Насправді планувати потрібно. Потрібно. От. Але потрібно в цих умовах по-іншому. Раніше ми привикли, що був чіткий план, ми знали, що буде завтра, ми змогли спланувати рік, спланувати відпочинок, спланувати... Ну, ми були впевнені, що якісь там форс-мажорів, вони можуть статися, але ризик їх настання, він, як правило, був намного нижчий, ніж зараз. Зараз все нестабільно, ми не знаємо не то, що буде там через місяць. От я планувала ефір, сталася повітряна тривога, да, от щось, може статись ще щось. Тобто, как би, але і деяким трудно планувати в такі моменти, коли вони знають, що їх плани не здійсняться. Але плани і цілі, вони підтримують наше ментальне здоров'я. Коли ми плануємо, ми впевнені в тому, що ми керуємо нашим життям. Так? Тобто це так само, коли ми сідаємо в автомобіль і ми розуміємо пункт, куди ми направляємося. Да? Тому що коли ми сідаємо і от у мене, до речі, була така ситуація от, місяць назад в Дубаї. От ми місяць назад прилетіли в Дубаї, нас чекав трансфер, і ми знали, що у нас отель. Да? І ми їдемо в отель, ми знали, що плюс-мінус він знаходиться від аеропорта 45 кілометрів. Ну, це там до години. Ми їдемо, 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 їдемо. Тобто Ми не розуміємо, куди ми їдемо. Вот. По-англійськи ми там питаємось щось сказати, нас водій не розуміє. Тобто, і ми коли розуміємо, що ми запланували, але ми не знаємо, то виникає страх. І так само і в планах. Тобто ми спланували, але моя приятелька, колежанка почала панікувати. І тут я ж коуч. Рік назад я би так само панікувала. <laughs> Вона каже: "Висадіть мене, висадіть, я сама зараз пересяду на таксі, сама поїду". Я говорю: "Дивись, у нас є трансфер. Ми їдемо довше. Але ми знаємо, що ми туди все рівно приїдемо. <laughs> Що нас туди привезуть". Ну, то есть, і це мене заспокоювало. Я розуміла, я не так панікувала, тому що я знала, ну, не через годину, через якийсь більший час часу ми приїдемо. Отак і плани. Ми спланували, да, ми спланували там певну подію. Вона може не статися. Але ми що? Ми можемо її перенести, тому що ми знаємо, що це нам важливо, у нас є ціль, і ми живемо з ціллю. Так? Тобто ми не просто проснулись і не знаємо, що робити далі, куди рухатись далі. Тобто це підтримує наше ментальне здоров'я. Також це от дає нам мотивацію. Ну, не сталося, але ми розуміємо, що ми це плануємо, ми до цього йдемо і ми можемо мотивувати себе. Тобто у нас сенс життя також появляється. Далі, коли ми маємо план, тобто ми маємо якусь чітку структуру. Звісно, в цей час треба мати гнучкий план. Да? Тобто план А, під нього план Б, С, С, С. Тобто трошечки він такий може бути не один ствол, а якийсь такий, як паучок, куди ми відійдемо, але все рівно ми повернемось до цілі. Так? І що це? Знов-таки психологія, да? Ну, я не буду торкатись сильно психології, тому що я не фахівець, але коучинг – це вид позитивної психології. Коли ми дотримуємось плану, ми розуміємо, що ми получаємо цей дофамін, гормон задоволення. Так? От ми зробили це, ми собою задоволені. Так?
Ну, якщо і останнє, що до мене, що до моєї філософії життя, без планування нема особистої ефективності, нема розвитку. Тобто, коли ми не плануємо, ми не знаємо, що буде далі, що з нами буде. Тобто ми не керуємо своїм життям, ми не керуємо ефективності, у нас нема успіхів, ми не зростаємо. Тому питання, чи потрібно планувати, як я розкрила, якщо ясно, то переходимо до слідуючого питання. Ви також, мої активні, можете задавати свої питання. Це я питання, що мені прислали в особисті. Також чекаю від вас активної участі. Хочу, щоб прямий ефір був корисний і кожен вийшов з якимось там своїми інсайтами і зміг застосувати їх в своєму житті. Тому слідуще питання. Що на ваш погляд планування? Ну, це, да, тобто у кожного там Вікіпедія це одне, у кожного там свої там знання, своє розуміння, але я чітко це сформую, що це, оскільки одна із моїх освіт є аудитор, бухгалтерський облік, це системність, так? Тобто це навички системності, це досвід системності, тому і плани, я дуже добре з ними працювала, я їх добре створюю, добре реалізую, добре міняю свої плани також. <laughs> Вот. Тому для мене це план – це схема. Це схема, по якій ми будемо діяти. Звісно, у кожного свої схеми, це наш мозк, це комп'ютер, і у когось маленька схема, у когось велика. От зараз перед цим у мене був Zoom з моєю, ну не буду поки розкривати карти, але працюю в новому проєкті. Так от ми почали з маленької задачі, цілі, і на підставі розмови ми вже склали план і стратегію роботи на рік. Як Валя, Валя, привіт, <laughs> уже трошки відкриваю. Валя каже, ми почали з прямого ефіру, а закінчили відкриттям у вас в Закарпатті офісу. Ну, отак от ми спланували. Да? Що таке план? Це якісна підготовка діяльності. Без плану, розумієте, ми будемо, це буде хаос. В хаосі ми бачимо, які творяться речі в хаосі. Да? Тобто в хаосі, мені здається, нічого хорошого не виходить. Опять, коли ми створюємо план, ми можемо ефективно використовувати матеріальні, технічні, психологічні, часові, всі ресурси. Так?
Ну, і останнє, це вже як коуч, це наш шлях від точки А до точки Б. Так? Так що, що таке планування, ми більш-менш порозуміли. Так? Якщо зрозуміло, поставте якісь, прореагуйте, дівчатка, щоб я розуміла, що корисно, цікаво. Так? Ще питання, які види планування. Дивіться, я відповідаю на питання, тому що буде запис ефіру, і хто змогли приєднатись, не змогли, все рівно передивляться. Тому я їх коротенько. Ви плюсуйте, що цікаво вам на це питання отримувати відповідь. Тоді я говорю швидко, переходимо до слідущого. Може, у вас виникне ваше питання. Тому, щоб це було для всіх корисно, максимально ефективно. Види планування. Цікаво? Бистро розказувати, чим більш розгорнуто. Якщо цікаво, ставте плюс. Тоді бистро. Да? Планування в залежності від періоду. Да? Тобто це можуть бути довгострокові, середньострокові, короткострокові. Довгострокові – це від року до 5, як раніше були п'ятилетки. Так, насправді зараз в цю епоху змін, не стабільності довгострокові плани рекомендують, але, як правило, вони змінюються все рівно. Тому ми пам'ятаємо, коли настав ковід, рекомендували планувати на день, да, от такими, техніка Agile, да, тобто маленькі короткі задачі. Тобто план розбивати на маленькі кусочки. Так, по цілям вони бувають стратегічні, коли ми вистраюємо стратегію, це глобально, тобто точка Б, де ми хочемо і де ми зараз, і ми це стратегічно плануємо, що ми хочемо досягти, ким ми хочемо бути, що ми хочемо зробити і так далі. Так? Тактичні, коли ми вистраюємо тактику, тобто не стратегію, а тактику, тобто як себе поводити. Тобто одне, інше, тух-тух-тух-тух-тух, поїхали. Оперативні, коли ми долучаємося до певних процесів, тобто задіємо якісь операції, якісь процеси, і ми плануємо, от, ну, як це зробити. Так? Ну і по які зараз плани бувають гнучкі і сталі. Жорсткі, да?
Тому зараз всі плани наші гнучкі, так? Ми маємо адаптуватись, ми маємо нічого страшного, це наш план, це наш шлях, тому якщо ми щось планували, воно щось не вийшло, не треба боятися змін і поміняти. В кінцевому план – це тільки інструмент. Ми маємо пам'ятати, що план – це інструмент реалізації нашої цілі. Тобто в фокусі має бути тільки ціль. План – це таке. От. Ще раз приклад на собі. У мене завжди, коли я анонсую, ну так завжди буває, коли людина іде кудись, ставить собі точку Б за мету, Всесвіт починає її випробувати. Завжди виникають обставини, зовнішні фактори, які посилаються, щоб тиснути, діяти на нас. І це будемо, тобто у мене так от завжди, коли клієнти приходять на трансформацію, ми прописуємо план, знаходимо мотивацію, і потім іноді це відкладається. Не скажу, що не реалізується, відкладається. Чому? Тому що Всесвіт випробує цінність цілі, екологічність цілі, вашу мрію. Да? Тому що якщо би все, що би ми проложили, і воно би сразу досягалось без всяких зусиль, ну, люба цінна реч в світі отримується шляхом зусиль. І тому, якщо ми не прикладаємо зусиль, якщо у нас все йде легко, ми, як правило, це не цінуємо. Тому, от я запланувала ефір по плануванню, і у мене з вівторка всі мої плани кардинально розвернулись на 360 градусів. Але, ну, це нічого. Тобто у мене план є, у мене задачі є, ціль є, і тому я зробила інвентаризацію дій, цілів, але я не відклала. Да? Тобто я або перенесла, або поміняла формат, або скоротила час і тому подобне. Так? Чекаю ваші питання, тому що я відповідаю на останні питання, да, яке у мене було, це які техніки планування застосовуються. Да? Тому що план, якщо ми говоримо план як інструмент, всі інструменти, це нового ніхто нічого не придумує, це є певні алгоритми, техніки, як це робити. Да? Так само, якщо ми там вміємо готувати, є рецепти. Да? Тобто є інструменти, є рецептура. От тут жіноча аудиторія це розуміє. Да? Якщо ми хочемо там чудово виглядати, ми знаємо, що для цього теж є певні перукарі, косметологи і так далі. Так? Тобто все це вже є, всі велосипеди вже придумали. Так от, коли ми складаємо планування, в принципі, є багато технік. Я рекомендую от техніку Ейзенхауера, матрицю. Це, який, до речі, сказав, що <clears throat> плани ніщо, планування – це наше все. Також всі знають Парето, що, да, техніка, метод економіста, бухгалтера Вільфред Парето 80 на 20, да, що 80% дій дає тільки 20% успіху. Ну, невірно, що успіху, результату. Тобто все, що ми робимо 80%, 20% результату. Якщо наш цей результат не задовільняє, що нам треба робити? Нам треба планувати, робити ці 80% дій ще більше. Да? Тобто, ну, от така пропорція математика. Також є дуже часто, зазвичай зараз, ситуаційне планування. Так, є метод, маркетологи використовують метод декомпозиції, да, коли глобальна цель розбивається на маленькі кусочки. Дуже, дуже хороший метод – це коли люди прокрастинують, відкладають все на потом. Хороший метод, мотиватор по лідерству Брайан Трейсі придумав метод лягушка на завтрак, на сніданок. Да? Коли ми починаємо день, да, коли ми складаємо план і ми починаємо день з важних для нас задач. От якось так. Тоді, дівчатка, на сьогодні все. Дуже вас рада бачити. Дуже знаю, що ви всі ефективні, що ви всі працюєте над собою, що ви досягаєте, ви вмієте досягати, тому що бачу і Танечку, і свою любиму Анелію, яка за рік дуже багато зробила, багато спланувала. От, бажаю успіхів, у тебе все 100% вийде.
Альонка, молодець, також планує. Вот. Тому питань нема. Да? Яку тему можете потім під запису ефіру подумати і написати. Може, на слідуючий раз, тому що зараз не зможу про кожну тему. А, ще дуже-дуже-дуже-дуже дуже хороша техніка планування і постановки цілі – це конець. Вот. Ну, це як спланувати всі 5 складових свої цілі. Тому можете, я назвала техніки планування, ще раз я зараз озвучу, а ви можете написати в коментар, яку техніку ви хочете отримати, і в слідущий, або я вишлю чек-лист, або я в слідущому ефірі розкажу про неї більш детально. Тому я говорила про техніки Ейзенхауера, Парето, декомпозиції, ситуаційного планування, метод Брайан Трейсі «Лягушка на сніданок». Вспомнила, дуже-дуже зараз його застосовують, і ми знаємо, що всі японці дуже успішні люди, да? Вони зазвичай, от японський метод кайдзен планування. Да? Кайдзен – це, наскільки я пам'ятаю, це переклад шлях. От коли ми кожен день одну хвилину наближаємось до своєї мети. Да? Тобто кожен день ми щось маленьке до цього робимо. От, це кайдзен планування. Також китайці кажуть, що великий шлях, шлях в 1000 кілометрів, в 1000 миль починається з маленького шляху. Ну, оце все історія про це. Тому лягушка, Парето, Ейзенхауер, декомпозиція, кайдзен. 5 технік, про яку розказати в слідуючому прямому ефірі. Бажаю вам успіхів, пишіть в коментарі, бережіть себе. До побачення.